Дуже шкода, якщо він скинув ці гроші з банки, на яку ми збирали на його реабілітацію. Мені дуже сумно тоді. Це його відповідальність.
Це дуже важливо, бо те, що говориш ти, повністю протиречить тим звинуваченням на твою адресу, тому маємо бути чіткими. Віктор. Я їй сказав, в мене нема таких грошей, і вона мені скинула оці з моєї монобанки для моєї реабілітації. І я їй сказав, що ну хіба можу оці гроші тобі скинути? Вона на це прекрасно погодилася, сказала, да, окей, супер, давай мені п'ятсот тисяч. Я їй скинув з тої монобанки п'ятсот.
Це неправда.
Ти заявляєш, що це брехня.
Це брехня. Я йому скинула кошти, які лишились на банці. І яким чином він розпоряджався ними, це його проблеми. Він мені кошти скинув вже пізніше.
Ти розбила монобанку, передала йому, це скільки було?
Так.
Ти пам'ятаєш?
Два і сім з чимось є в договорі. Є в договорі з посиланням на лінк, і є в договорі те, що він мені скинув, бо він мені скидав двома транзакціями.
На мій погляд, це я так вважаю про людей, що коли вона бреше, вона не буде там далеко заходити, щоб не схибити. Але дії Віктора на цьому не зупинилися, бо а, він вимагає від тебе звітності, куди пішли ці кошти і куди поділася решта.
Так.
Він додав скріншот з банки, де йдеться про понад сім мільйонів гривень.
Супер.